Бажаю міцного козацького, друзі. Мабуть, за самі фронтові новини немає сенсу говорити в контексті самих фронтових новин, тому що все життя нашої країни, в тому числі, і новини з фронту, взаємопов'язане. Збройні сили не можуть існувати окремо від іншої частини суспільства, як і суспільство не може існувати окремо без збройних сил. На жаль, у нас картина виходить так, що по факту Збройні Сили України і народ України це одна верства населення. Да? Особи, які чомусь вирішили, що вони до якогось привілегірованого класу відносяться, да? вирішили, що вони живуть по іншому, і виходить, так, в часи страшної війни, у нас менша частина бюджету нашої країни. Іде на забезпечення Збройних сил і на війну. І отака частина йде до дезертірів ухилянтов, сикунов відкроєних у памперсів на забезпечення цієї категорії народу населення. Хто це Я перелічу? Це правоохоронна система, державні службовці, спецобліки, спецбронірування, куча там охоронних агентств і інших. У хілянтовий дізертіров, які, прямо уклоняючись від виконання своїх прямих конституційних обов'язків, не виконують задачі по захисту нашої батьківщини. Прокурори, мусара, ДБР, ШМБР, Веб, там блін, кабміни, держслужбовці, всі хто угодно, по самі собі попридумували бронь, і на вершині цієї броні сидять 450 кнопок, да, які по двадцятки в туалеті. Получають доходи, бо пройшли Верховну Раду фунтами, за що, до речі, і вбили там, цього депутата Чернігова, вже не пам'ятаю, як його ім'я було, да? за те, що оприлюднив ці дань. І оця грядка хе, визначає, як жити далі в нашій країні. Перші дні війни я нагадаю, а ця вся грядка вище переракована мною, втекла з Києва за невеличким виключенням. З кожних з цих структур там є хлопці і на фронті, але це така частинка. отака. В основному це здеградована система, да, яка ховається прямо в щелі мишечі, позабувалася, аби не йти, не воювати. І вони опеділяють, як нам жить, Да. Мало того, вони до такої степені знахабніли за три роки вже. Да, а загалом за 6, що вони розкрадають, кошти прямо розкрадають. А це в Кримінальному кодексі трактується як диверсія саботаж і державна зрада на Збройних силах. Маленькі епізоди: 24 мільярда гривень на мінах набракованих. 2 мільярда виділяють на якесь військове е, меморіал кладовище в болотах. Да. Ну от на заживих надо надумати, да і так сейчас я буду мільярди на 17 мільярдів на дороги. Короче, грошей в Україні вистачає їх тільки не хватає на військових, виключно на військових і на забезпечення війська. Ракетне озброєння є прекрасні виробники, БПЛА є прекрасні виробники, і нам треба масштабувати це масове виробництво, і з підером проблем не буде. На фортифікації тотальне розкрадання це десятки мільярдів, мабуть, вже за сотні мільярдів. І що все цих поєднує да, всьому цьому? Це абсолютна відсутність покарань. Ну я вам скажу більше: це не просто крадіжка грошей, да, корупція. Це диверсія, саботаж, це державна зрада. Це цілеспромована політика Кремля, яка виконується ФСБшними агентами у владі, яких є дуже багато. За це вже сказали. Всі п'ять ефективних менеджерів оточення Зеленського. А вони всі родом з партії регіону, відповідно, росіянські. Пішли далі. Жодного міністра самостійної фігури нема. Це фунти. Да? Ви ж не думаєте, що в Верховній Раді, раді хряк, який сидить на двох табуретках, він щось вирішує. Це ну, звичайний хряк, да? і кнопки. Там в Верховній Раді маленька частина є людей, але вони нічого не рішають і бояться. В основному це кнопки, да? ні о чому. І оця грядка, як ви думаєте, ми можемо з ними і на чолі з цивільним Верховним головнокомандуючим, як три роки тренуються, управляти війною. Да? Тренування це призвели до цього, до втрати вже величезної. Території і величезної кількості наших військовослужбовців, я вже не кажу за цивільне населення. І от далі що? Ну сидіть на жопі ровно, так. Да? Ну, зрозуміло, мусора прокурори там сидять, їм бюджети збільшили, у військових забрали, а нам перерахунки, да, і вирахування без бойових там вирахування, да, тому що много заплатили. І як ви думаєте, в таких умовах ми на даному етапі здатні перемогти в цій війні? Відповідь однозначна: на даному етапі з даним політичним керівництвом ми не здатні перемогти. І якщо негайно найближчі місяці не будуть зроблено кардинальних дій, і не дай Бог припиниться допомога від наших союзників, результат буде очевидний. Хто це не розуміє? Це всі розуміють. Результати ФСБ бусифікації, а це пряма лінія. Кремль, мерзота татаро і портнов мусора, які в ТЦК і прямо роблять бусифікацію цю. Плюс це комерційний проєкт, Меки, ВЛК, ТЦКшники це величезне бабло, яке корупціонерів починає від Верховної Зради, там заканчує всіма природоохоронними органами. Ось така в нас ситуація на даний час. Вона може і не весела, але я вам скажу так: я абсолютно тверезо відношусь до всіх цих речей. І у мене це я вона назвав негативну сторону. А зараз назву позитивну в умовах обмеження всього в збройних силах за три роки ми змогли перерубати велетенську кількість армії росіянської, і це показало всьому світу, що ніякі вони невелі... не Ні да? Ми можемо і можемо їх бити. Да, знищили більшу частину бронетехніки, величезну кількість літательних гавнометів, да ракетного озброєння. Військово-морський флот практично на Чорному морі знищили, і багато того, що не подається суспільству як досягнення збройних сил. Подається суспільству досягнення, якісь подаляки, єрмаки а, там. Еті, блин, Шурми, блин. Короче, особи, які ніякого відношення не мають до оборони державної, являючись мелкими клерками, да? і все це надувається мильний пузир, інформаційне поле. Для чого? Для того, щоб народ не здатен був думати. Друзі, я можу багато чого розказувати, але я кроки кардинальні, прості. Потрібно зробити, щоб вийти з цю войну, ведення стану війни, мобілізація економіки. Росіяни мобіліза... мобілізували велику економіку на свою війну, ми навіть свою маленьку не мобілізували. Тому що чинушам, оточенню найпотужнішого. Треба жити, ворожа, безнаказанності, все сидять. Генпрокурор да, обморався, інвалиди, послом. Тут все, все, ах, все, хто обосрались, обокрались, все послами йдуть. Питаємо введення стану війни, мобілізація, економіка, мобілізація в першу чергу, як того вимагає закон правоохоронних органів, державних службовців, судової системи на ротаційній основі частково забронірованих спецобліки, отам і інших у сикунов. А вже потім ідуть мобілізація цивільних осіб. Як того вимагає закон? Ну, нас закони ж поки на паузі, поки не дійствують. Посаду Верховного Головнокомандувача і президента обов'язково роз'єднати, і це може бути тільки тоді, коли наступить вибори. Чи може бути це при цій владі? Ні. Я мало того, що ну я поважаю державні посади, не поважаю людей, які там тимчасово займають ці посади. І я знаю, що вони будуть обов'язково сидіти у в'язниці. У нас є прекрасні люди на теж Міністерство оборони із закупівлею озброєнь. Ось так, да? Бусов, Кривонос, Марченко, да? я 10 вам назву зразу. Да? І на, на різні посади. Вони в нас в державі є, Є фахові люди, які заслужили ці посади. Але при оцій, да? при двіжняках, при шап'яту, цього всього не буде. Тож, друзі, там наші друзі піндоси і мої особисті друзі. Да? Я б? Потому що да, мені близько піндоси, ніж кацапи. І тому думайте, бо зараз вже оця грядка, вся псевдополітична, вийшла на фальшстарт, на політичні вибори. Ті, хто бігають по зомбоящику, вони у владі бути не можуть. Це лайно. Ті, хто заслужив цю владу, да, отримати і довести країну із безладу до процвітання, це ті люди, які здобували на фронті своє. Да. Киянину владу не хоче, не йде. У нас доста військових і набагато розумніших, і чесніших, і правильніших. У нас є такі люди. А оця вся грядка, що бігає, вона у владу не, не має йти і не має попасти. Не отчайтесь, я вам сказав, то, що я думаю, це моя особиста думка. А думайте, бо на даному етапі це критично важливо для існування нашої нації. Ну, отак, казацтво. Всіх обняв, на фронті тяжко. Я не буду говорити, ви прекрасно і так все знаєте. Але ми обов'язково переможемо в цій війні. Не така страшна тарашка, парашка, як хуйло намагається нам розказати. А речник це шляпа, який старий.